Хіба не приємно показувати хороший приклад своїм одноліткам, демонструючи на сцені тільки найкращі людські якості, втілюючи у життя найбільш цінні образи, долаючи під час виступу великий бар'єр особистих стосунків? Аматорський театр "Алатея" при храмі Святого Василія Великого, створений рік тому, його відвідує не один десяток лучан.
Алатея, тому що наш колектив принаймні намагається донести кожній людині правду, Божу любов, ласку, євангельську правду. Тому саме від грецького алетея означає правда.
Хожу сюди майже від самого початку його якби існування. Ну, колись він ще якби не називався аматорським театром, а ідея ця виникла рік назад. І тоді ми назвали аматорським театром. Ну, як я вже казав, ходжу я сюди рік. Ходжу я сюди, тому що тут ми всі як одна сім'я. Ми один одного підтримуємо, переживаємо один за одного, коли хтось, можливо, стараємося підтримати один одного. Також це якби цікаво ходити, писати різні вистави, сценарії, ну, доносити людям якісь повчання, але, ну, в такому стилі сучасному. Це також ми збагачуємося тут духовно. Ми їздимо в різні музеї, ну, на різні виставки, їздимо відпочивати. Ну, якби два в одному ми їздимо і подивитись, наприклад, як ми їздили в Карпати, і заодно ми там виступали.
Вільний час ми можемо від'їжджати в інші міста. Якщо від'їжджаємо, можемо гуляти по природі, подихати свіжим повітрям.
За законами небесної механіки, коли два об'єкти зіштовхуються, завжди є побічні наслідки.
Юначе, слухайте, що це у вас за каліграфія така, а?
А це я грецькою пишу.
Отак, знаєте, бачив би грек це письмо.
Ага, це не грецька, а марсіанська каліграфія.
Ну, вітання, мої колеги, ви щойно винайшли марсіанську каліграфію. Класно.
А то калео гарне.
Графе, письмо.
Оце, отож у нас вийшло, як там, гарне марсіанське письмо.
Почалося все з першої вистави, присвяченій пам'яті святому священномученику Йосафату.
Тоді я ще навіть не думав створювати якийсь театр. Мені просто подобаються вистави, подобається писати сценарії, присвячені чи святим, чи на інші тематики, які стосуються людей, і які корисні для людей, і їх збагачують. І, власне, ця вистава принесла таку велику радість не тільки для глядачів, але також для самих акторів. І другою виставою була для нас це різдвяний репортаж. Це сучасна вистава, де ми старалися показати Різдво, як би зараз зустріла Різдво сучасна людина. Діти також і всі учасники також загорілися таким бажанням, і вони самі запропонували, щоб створити колектив. Я кажу, добре, це навпаки похвально, що вони самі цього бажають. Бо для мене завжди є важливим те, щоб люди бажали цього. Я на вас, як беру акторів, підбираю акторів, я їх спочатку питаю таке перше питання, чи вони це люблять робити. Бо насильно це ніколи не приносить ні успіху, ні навіть того бажаного результату.
Над постановкою вистав працює чи не увесь колектив. Його керівники думають над сценарієм, учасники ж допомагають цікавими ідеями та наполегливо працюють, щоб якнайповніше відтворити характери героїв.
Найперше в наших п'єсах ми намагаємося донести людям євангельську правду, і саме через суть наших п'єс, через деякі моменти ми намагаємося показати людям, що головне вірити в Бога, що головне старатись дотримуватись заповідей, і інколи навіть якщо зробити помилку, ми можемо її все одно виправити. Бог дає нам вибір.
Коли я виступаю, я відчуваю, переживаю всі емоції, переживаю те, що відбувається. Я дуже люблю виступати і писати сценарії також. Ми виступаємо не для того, щоб просто для задоволення, а і для глядачів, щоб вони зрозуміли, що потрібно надіятися на краще, а не тільки і вірити, що все буде добре, а не тільки бути сумними.
Хлопці, у нас є чудова ідея!
Ідея?
Давайте ця лавочка буде наше місце.
А навіщо?
Моя мама нещодавно переглядала свій шкільний фотоальбом і дуже зажурилася, що втратила зв'язок зі своєю найкращою подругою. Тому щоб з нами такого не трапилось, будемо приходити сюди на наше місце в останню неділю травня.
А чому саме в останню неділю травня?
Так це ж був день, коли ми познайомились.
Точно! А ідея дійсно чудова.
Тепер, що б з нами не сталося, ми завжди будемо разом.
Стоп! А що нам тут цілий день сидіти?
Звісно ж ні, давайте виберемо краще час.
Можливо, о 17-й?
А чому так пізно?
Ну, бачите, поки повернемося з церкви, вже й обід, зібратись, доїхати, хто зна, де ми будемо жити, а до 17-ї встигнемо.
А хто не ходить до церкви?
Ти не ходиш?
Може, варто спробувати?
Ну, не знаю. Тато каже, що там нудно, щонеділі одне і те ж.
Ні, там навпаки дуже цікаво.
От, наприклад, недільна школа. Ми завжди дізнаємося більше і більше про Бога.
А ігри? Там стільки цікавих забав придумають.
А на самій службі Божій ми, як дорослі, священик дає нам читати молитву і навіть апостола.
А на проповіді бачив би ти, що робиться. Пам'ятаєш, до речі, той урок літератури, як всі руки піднімали? Так у церкві ще цікавіше, кожному охота, щоб його почули.
А давайте разом підемо, і ти сам переконаєшся, чи нудно там, чи ні.
Згода, тільки разом.
Я мав досвід бути на сцені в ролі ведучого і можу сказати, що виступати на сцені в ролі актора набагато цікавіше. Якось переживаєш емоції свого героя, тобто, здається, це просто слова, але все одно ти вкладаєш якісь почуття, якісь емоції в те, що ти робиш. І надзвичайно цікаво перечитувати нові сценарії, вливати свою роль, і потім, коли вже ще раз і ще раз ставиш п'єси, то ти розумієш, що це справді твоє і що дуже цікаво проводити час в колективі разом з людьми.
Скажіть, будь ласка, а коли у вас проходять репетиції?
Репетиції по-різному, в залежності від того, наскільки терміново треба, щоб вистава була готова. Тобто, якщо, наприклад, ми готували заповіт патріарха, у нас був місяць часу на написання і місяць часу на реалізацію. Вистава велика, година 20 вона в нас займала, чи може навіть більше, не пригадаю. І оскільки з такими стислими термінами треба було частіше проводити репетиції, то ми практично розділили на частини і збиралися, хто задіяний постійно, наприклад, патріарх, то збиралися щодня. А якщо немає терміновості, то ми двічі на тиждень збираємося. Процес написання, такий колективний, теж один раз на тиждень. У нас вівторок – це день колективу, ми збираємося після служби на 7 годину і займаємося написанням сценарію.
Хтось опинився тут випадково, хтось був від початку створення колективу. Усі його учасники різні, та їх об'єднує спільна мета – нести у світ добро, і їм це вдається.
Атмосфера загалом доволі дружня.
Можна навіть помітити на це найбільше на репетиціях. Можливо, на сцені це не так відчувається, оскільки кожен з нас бере свою роль, переживає її саме окремо, індивідуально. А на репетиціях проявляємось ми повністю. Ми дозволяємо собі навіть так трохи подуріти, як кажуть. Загалом я в цьому театрі беру участь лише з квітня місяця. Це також доволі цікава історія, як отець Августин запросив нас з братом. І після цього вже почали так більше виступати. Друга вистава, яка у нас була, це якраз та, що будете знімати сьогодні на репетиції, «Блудний син». І, по суті, далі відбувалося все якось по нахильній. Нічого складного не було, ускладнень з роботою в колективі.
Мені подобається тут виступати, бо я тут маю дуже багато друзів.
Це для мене був як експеримент, я ще, як сказати, не визначився в цьому житті, я просто шукаю, що є моє, ну і після пропозиції отця Августина, як в квітні місяці мене з братом, я вирішив попробувати, що ж таке театр, що ж таке акторське мистецтво. Ну, мені сподобалося грати, цікаво дуже, щось нове, як кажуть.
У замислах театрального колективу ще багато історій, які варто побачити на власні очі. Побачити, оцінити і замислитися, чи правильні наші вчинки та чи панує добро і любов у наших серцях.